Сьогодні ми з вами поговоримо про втому, виснаження, напругу, тривогу, забудькуватість.
Розсіяність, нав'язливі думки, неможливість спати, там, заснути, або там, якщо людина прокидається досить часто вночі. Так, про такі ось стани зараз досить типові, і я б навіть сказала, що вони вже стали якимись такими буденними для нас.
А помічаєте в собі якісь такі моменти? Там, ну, от я точно помічаю в собі, що дійсно дуже багато втомлююся зараз. На жаль, не так багато є можливостей відпочити. Ну, це я помічаю і поки що так міркую про те і пробую, да, знайти для себе якісь варіанти відпочинку.
Ну, я за собою помічаю. Так, виснаження є, це 100%, і деколи можу прокидатися вночі, або, наприклад, за там годину до того, як задзвонить будильник. Ну, тобто, буває таке, я за собою відмічаю, я розумію, чому це відбувається. Якщо я там, наприклад, про щось переживаю, у мене, наприклад, кіт захворів, і я через це дуже якось непокоїлась, і тому, ну, от, могла в цей час якось так дуже тривожитись і прокидатись.
Да. Ну і крім того, що у нас є якісь такі буденні речі, про які ми можемо там хвилюватися, да, тривожитись, у нас є ще постійним фоном, таким дуже суттєвим фоном це війна. Крім того, у нас зараз є така нагнітання інформації в інформаційному просторі, так, і попереджувальної інформації про те, що може бути, да, зараз якісь такі ескалація конфлікту, війни. От. І тому, звичайно, нам з цього ще стає складніше витримувати. Так? У нас є певне, знову таки, виснаження, підвищується рівень тривоги, з'являються нав'язливі думки, в декого проявляються панічні атаки, піднімаються страхи. От. І на фоні того <clears throat> природного, скажімо, стану, да, перехід від такої, ну, ще зима, ще лютий, так, когось він і не закінчувався, от, протягом року, знову лютий. І ми в цей період зазвичай завжди проживаємо такий складний етап, так? Тому що до весни ще, до сонця, там, до розквіту ще якийсь час, да? І як цей час витримати, да? От. Як себе підтримувати, і зазвичай в минулі роки було не так легко. Ну, а тут ще й на фоні війни і постійних стресів, відключень електроенергії, да, деяких, ну, не деяких, а іноді ще повітряних тривог.
Так, ну і взагалі ми ж бачимо новини і читаємо про те, що відбувається, то кудись влучили, там скільки людей загинуло, і це, звичайно, досить важко сприймати і переживати.
І коли ми відчуваємо тривогу, да, або іноді я чую таку фразу «я переживаю про те-то і те-то». Я завжди можу запитати, що саме ви переживаєте в цей момент, от що саме за почуття ви переживаєте. Ну, і якщо ми його фокусуємо, виділяємо, визначаємо його для себе, да, от тоді ми знаємо, що з цим одним конкретним почуттям зробити, як його прожити, як себе підтримати. Але якщо ми говоримо, що я переживаю там якийсь спектр почуттів, да, тоді ну, я тривожусь, я от щось там. Да, ми тривожимося ми зазвичай про що? Про майбутнє або про те, що сталося в минулому.
Угу.
Бо тут і зараз, якщо ми повертаємося в це от, в сьогодення, да, в цю хвилину, да, ну що нас може тривожити? Мене зараз може тривожити тільки ну, якась там невеличкий відсоток про те, щоб зі зв'язком все було добре, да, і щоб наш ефір прийшов. Да.
Ну, тобто про те, що відбувається саме зараз, саме от в цей момент.
А що я там, про що я могла хвилюватися, да, про якісь стосунки, про те, там, куди мені треба ще встигнути, що мені треба зробити, да, це потім, це вже в фоні десь там. Да? А зараз це моє спілкування з вами, і тоді тривога її мінімальна.
Угу.
От, тобто ми що робимо? Фокусуємо свою увагу на тому, що саме за переживання ми зараз проживаємо, да, відчуваємо, про що воно нам сигналізує, виокремлюємо його і намагаємося конструктивно відреагувати, да, і підтримати себе.
Так, тобто більше дослухаємось до себе, робимо акцент на своєму тілі. Так, ми вже тут стільки багато разів про це говорили, так, але не завадить повторити, так, про оце саме заземлення, так, коли ми фокусуємось на своєму тілі, на тому, що ми відчуваємо саме зараз. Там, яка температура повітря, я там сиджу чи стою, мені там м'яко чи твердо, там, як я дихаю, яке моє дихання, бо, як правило, ми дихаємо якось поверхнево і ми не насичуємо свій організм киснем, так, як це має бути. Так, тому дуже важливо звертати увагу на те, як ми дихаємо, і вдихаємо через ніс глибоко і видихаємо через рот.
От, найкраще для мене ліки в тривозі, окрім того, що ми вже з вами назвали, це ще якась діяльність направлена на, можливо, навіть якісь рутинні справи. Да? Ну, я замість того, мені дуже подобається ця фраза, да, що замість того, щоб накручувати себе, я піду накручу голубці.
Так.
Угу. Це діяльність, да? Ну і така рутинна справа, да, там, вона що заспокоює, трошки структурує, заземлює.
Мгм.
От. А як справлятися з забудькуватістю?
Ну, по-перше, я б сказала про те, що обов'язково подбати про достатню кількість вітамінів в своєму організмі. Так, тому що це зима, це дуже мало сонця. Там попереду у нас весна, всі пам'ятаємо про авітамінози, так? По-друге, це обов'язково висипатися, дбати про свій відпочинок. Можливо, ви помічаєте, що зараз у вас там з режимом сну щось не дуже добре, так? От ви можете там лягати там, о першій ночі там, чи о 12-й. Подбати про те, аби лягати в один і той самий час і вставати в один і той самий час. Аби за там, ну, хоча б там півтори-дві години до сну, щоб не переглядати стрічку якихось новин, соцмереж. Тобто подбати про те, щоб ви були у спокої в цей час от перед сном.
Да, ну і пам'ятати про те, що дійсно це наша така особливість, в такий стресовий, постійно стресовий період, війна не закінчилася, і щодня ми отримуємо якусь нову порцію стресу, і тому нам що треба пам'ятати про те, що наш резервуар пам'яті оперативний, він теж може бути якимось визначним, так? Ну, обмеженим. І тоді всі будь-які події, які ми не встигаємо, ну, грубо кажучи, перетравити, вони одразу відправляються в резервуар довготривалої пам'яті.
Мгм.
Так? Але потім, да, з часом ми можемо десь щось згадати. От. Тому так працює наш організм, так працює наша психіка саме для того, щоб вберегти себе, щоб вижити зараз. Так? Якщо ви помічаєте в своєму оточенні або в себе такі симптоми про забудькуватість, так, то на що треба звернути увагу? Так, це є, да, це зі мною відбувається, це не добре і не погано, просто це факт. Тому я, по-перше, буду трошки більше собі нагадувань ставити, да, бо я буду більш обережніше до себе ставитися, уважніше, ну і так само буду ставитися більш уважніше до інших людей. Тобто не вимагати, от ви забули, от пам'ятаєте, ми там домовлялися, чи там щось ви там пообіцяли, да, і не зробили. А людина може просто забути через такий стресовий стан. Це не значить, що треба виправдовувати себе зараз абсолютно цим, да, моментом, але звертати увагу на це і з якоюсь такою обережністю до себе ставитись і до інших уважністю.
Уважністю. Так. І можна навіть говорити іншим, так, про те, що от я зараз, ну, от помічаю, що там ви там часто запізнюєтесь, так, чи там часто щось забуваєте, там, попіклуйтесь про себе, зверніть на це увагу. І обов'язково звертати увагу, якщо вам це хтось повертає, так, тому що, ну, правда, ми можемо не завжди помічати те, що з нами відбувається. І тут ну, варто більш уважніше до себе ставитися і дослухатися. А чи справді це так, а з чим це пов'язано? І потурбуватись про свій відпочинок, потурбуватись про те, аби ну, ви могли попросити про допомогу, якщо ви не справляєтесь.
Ну, по допомогу треба звертатися до психологів, до психотерапевтів, або якщо ви вже взагалі вам дуже-дуже складно і помічаєте в себе симптоми посттравматичного стресового розладу, нав'язливі думки, з якими не можете впоратися, то тоді краще звернутися до психіатра спеціаліста. Так?
Так, у нас, до речі, з Тетяною є відео про посттравматичний стресовий розлад, можна передивитися або подивитися, хто не бачив, і нагадати собі, що з людиною відбувається, які є симптоми і там, на що звертати увагу, що робити.
Да. І обов'язково тоді йти до психотерапевта, до психолога і пропрацьовувати ці симптоми. Це важливо. Тому що є така ілюзія, що ми самі впораємося з цим, насправді ми самі у нас не вистачить сили, ресурсів з цим впоратися. Угу.
Так, бо тут дійсно потрібна увага спеціаліста, який зможе надати такий якісний зворотній зв'язок, який зможе супроводити.
Угу.
На жаль, ну, людина сама не зможе цього зробити.
Да, рекомендувати вправи, рекомендувати саме для вас індивідуальний підхід в цьому плані розробити. А нав'язливі думки, неможливість заснути, прокидання вранці. Що можна з цим зробити?
Угу. Ну, це, по-перше, тривожність, так, ну, може бути, дослухатися до себе, що зі мною відбувається саме в цей момент, через що я тривожуся, що це за думки, Там виникають у мене.
Про що?
Так, про що вони? Можна, от я завжди рекомендую завести щоденник і там прописувати, тому що, ну, коли ми думаємо, ми там щось там собі в голові прокручуємо, нам здається, що ніби, ну, цього достатньо, але ні. Нам потрібна ще додаткова вправа, тобто все це прописати, і тоді нам може ставати зрозуміліше, що відбувається, і ці думки стають менші, ну, їх стає менше, і ми можемо таким чином заспокоюватися. Ну, тобто це саме те, що ви казали, так, ми переключаємось у дію. Ми не просто думаємо, а ми там щось робимо, ми прописуємо.
Так. Ну, і тут можна ще там подумати, да, пофантазувати, що відбудеться найстрашнішого. Да? Ну, це нав'язлива думка якась крутиться. Якщо її довести до максимуму, що буде далі, що потім.
Угу.
Ну, і там поспостерігати там за цим трошки. Про тривожність як прокидання вранці, да, ну, ми вже багато про це говорили сьогодні, так? І тут також слід звернутися до спеціаліста, тому що, ну, можна себе якимись там заспокійливими підтримувати, так?
Угу.
А можна і заспокійливими, і звернутися до психолога, пропрацювати, от, і зняти цю напругу. Тому що ми,
Так, бо дійсно ці заспокійливі, вони можуть знімати симптом, але сам корінь проблеми, він може бути глибше, тому спеціаліст може допомогти оце виявити і пропрацювати.
можливо, я вже багато про це говорю, але ми дуже часто напружуємося в якийсь стресовий момент, в якійсь ситуації, але ми забуваємо розслабитись потім.
Угу.
І тоді напруга стає все більше і більше.
Так.
І ми отак от стаємо такими зжатими, зажатими. А варто ж тоді, чому саме ці вправи, які ми говоримо, фізичні, да? Ну і оці там метелик, так, такі заспокійливі постукування, так, якісь от там пощупати, потрогати себе, да?
Угу.
Заземлити, подивитися, що мене оточує, да? Назвати якихось 5 предметів, таке інше. Це для чого? Для того, щоб сфокусуватися і розслабитися трошки, да? Зняти оцю напругу. Так? От. Тому що, а потім, якщо ми напружені, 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 звичайно, ні сну, ні там голоду, ні ще чогось, да? Ні ресурсів ніяких немає. Тому що, ну, напружено, куди, куди, як куди.
Угу.